Привіт! Ми прилетіли на Кіпр на 2 дні, за які ми постараємось в експрес-режимі дослідити острів, побачити його визначні красиві місця, пляжі і зробимо висновок, чи варто сюди їхати поза сезоном. Прилетіли ми в місто Пафос, зараз забираємо орендовану машину і на мене чекає мій перший досвід лівостороннього водіння.
Або диви, диви, перший раз ми зустрінемося.
А яко? Я, бляха-муха, їду на зустріч. Лівою рукою переключати передачі. Якщо б це була механіка, це би була труба.
Боже, як я напугалася, що він їде на зустрічку.
1,5 години вздовж майже всього південного узбережжя Кіпру, і ми в Ларнаці, куди прилетіли наші друзі. Так, це вже того варте було. Покажу, що тут є. Настав новий день. Снідати в 9 ранку на балконі в плюс 19 було дуже незвично і приємно. За зустріч і за знайомство паралельно.
Я внутри.
А через годину температура піднялась до 21 градуса. Тому ми не могли не почати наш короткий тур по Кіпру з походу на пляж. Ну що ж, перший дотик до Середземного моря. Оу-го-го-го!
Ну, не знаю. Раз плавки уже надел, то купаться, конечно, надо будет, но водичка такая.
В Ларнаці море дуже мілке, можна йти 50 метрів вглиб, а рівень води буде по пояс. Особисто я не пішов купатись цього разу, але ми з Яриком пробіглись вздовж узбережжя, яке виявилось дуже чисте. Тут можна бігти і не дивитись під ноги зі страхом порізати собі ногу об якийсь камінчик чи мушлю.
Что, идем спиной по
Пам'ятаю, тут таких мозолей отак проходив. Ми відпочили на пляжі і виїжджаємо в сторону головної природної пам'ятки острова Кіпр, а це національний парк Мис Греко. Знаєте, от які відчуття можна описати? Справа оце їдеш, лівосторонній рух, от як приходиш на картинг, на якісь машинки покататися.
Угу.
Такі от емоції, що ти на атракціоні. По-перше, автомат, типу, я їжджу на механіці, лівою рукою переключаєшся, помінявся місцями.
Ручник, Артур.
Да. Національний парк, в свою чергу, це природна територія, що особливо охороняється з метою збереження навколишнього середовища в первозданному вигляді. Тому в цих місцях обмежена діяльність людини. А, бля, і до речі ж, на Кіпрі заборонено за рулем хавати. За це штраф 85 євро.
Блин, ты подготовился.
І от ми чуть не проїхали одну з візиток цієї частини острова – одиноко стояче дерево бажань, про яке Крісті розповість трохи більше.
Цікавим є дерево бажань, на яке можна пов'язати стрічку та загадати своє найзаповітніше бажання, яке обов'язково здійсниться. Йдемо перевіряти.
Наскільки я пам'ятаю, воно має вік 600 років. Видно, що за ним добре доглядають, його кора така красива.
Дерево легко пропустити і проїхати повз, тому якщо захочеться перевірити легенду і намотати на нього стрічку з бажанням, треба бути уважним і не розганятись. Знову, бачите, підійшов <laughs> сюди за руль. А ніфіга. До речі, на всьому острові чудові дороги, їхати просто кайфово. І це я вам говорю як людина, яка звикла до польських доріг. На автостраді максимальна допустима швидкість 100 км на годину, яку я нерідко перевищував. Але на поліцію пощастило не попасти. Перед нами ворота і колюча проволока, а це означає, що ми під'їхали в найсхіднішу точку Республіки Кіпр, а за парканом знаходиться воєнна база Великобританії. Коротко кажучи, з давніх часів островом володіли на перезмінку багато хто. Тут пройшла не одна війна, і в підсумку з 1974 року Кіпр поділений на дві частини. 57% займає Республіка Кіпр і 37% Турецька Республіка Північного Кіпру, визнана лише самою Туреччиною. Решта 7% острова – це буферна зона ООН, щоб країни далі не воювали, і, власне, дві британські воєнні бази. Одна, де ми зараз, і друга ось тут.
Оу, песчаные бури.
Я б сказав, що мис Греко – це місце, де відчуваєш себе в гостях у володіннях матінки природи. Вода тут має такий колір, якого я ще ніде не бачив. А ось ця скелиста порода, висушена літнім сонцем і вимита морськими хвилями, це просто витвір природнього мистецтва, який неможливо повторити людськими руками. До речі, тут довкола є туристичні маршрути різними мальовничими стежками, які ми, на жаль, мусимо залишити на наступний раз. Бо цього разу в нас обмаль часу, а ми ще дещо запланували побачити. Далі ми зупинились подивитись на морські печери. Це печери, які століттями утворювались самим Середземним морем. В цих місцях нам не раз здавалось, що ми дивимося на щось неперевершене, але вже через 10 хвилин інше місце все-таки перевершувало попереднє.
Артур, смотри на фото.
Ахуєть! Зробили ще пару десятків фотографій тут, а вже через 5 кілометрів чергова локація – міст закоханих біля Айя-Напи. Природа дійсно старалась створити красу в цих місцях. На цьому мості молоді пари часто заручаються, роблять весільні фотосесії чи зустрічають захід сонця. Вітряне, але досить романтичне місце навіть вдень.
Цікаво, чи то у всій Айя-Напі так пахне морепродуктами повсюди? Після декількох годин активного дослідження острова настав час підкріпитись. Вибирали, до слова, ми недовго.
Я не знаю, может, тут есть какие-то еще другие заведения рядом.
Я бачив, що його рекомендували.
Ну все, тогда идем.
Ми вирішили зупинитись в Ocean Basket, популярній мережі ресторанів з морепродуктами. Ну як сказати, те, що вона популярна і має 215 ресторанів в 26 країнах світу, я дізнався вже потім. Після 20 хвилин в зоні очікування нас посадили всередині. Інтер'єр мені особисто нагадував якийсь наш санаторій. Але це було не головне, бо ми вже дійсно зголодніли. Замовили таріль морепродуктів на 4 особи. А поки ми чекаємо, я вирішив пройтись по Айя-Напі. Така штука 60 євро. Зараз подивимося, чи на 4, бо вона призначена для 4, нам вистачить. Ну. В підсумку, мушу визнати, нам більш ніж вистачило цієї тарілки. Айя-Напа – найкраще місце для пляжного і клубного відпочинку на всьому острові Кіпр. Айя-Напа представляє собою навіть не місто, а по розміру велике поселення площею всього 30 квадратних кілометрів.
Алло, може йдемо?
Нам туди. А місцевого населення тут, знаєте скільки?
3,5 тысячи.
Братан, рівно на тисячу менше. Але по факту це популярний курорт, який здебільшого складається з готелей, барів і клубів. Вся нічна движуха злокалізована в центрі міста Айя-Напи, але довкола розкидані інші цікаві місця, в яких ми, в принципі, вже і були.
Казіно?
Arturo, пойдем отыгрываться за поездку?
Ну, я хочу сходити раз в казино, але щоб це вже було так взяти, ну,
Угу.
Кассету.
косарь умовних одиниць і спустити все нахер.
Гривні. <laughs>
Вдень центр Айя-Напи виявився майже безлюдним. Було відчуття, що знов настав пік пандемії коронавіруса. Максимальне відчуття, що місто нічне. Куча всього, але мало що відкрито. І ти так все відчуваєш ніби в такому, ну, місті на півпривиді, але вночі тут має все взірватися, так розумію. Але ми не можемо чекати до ночі і їдемо далі. Будучи в Айя-Напі, не слід пропускати Нісі Біч. Цей пляж вважається найкращим на Кіпрі. Він є унікальним через те, що тільки сюди завозять штучний білий пісок. На всіх решта пляжах він коричневий, вулканічний так званий. Зараз вже десь 5:30 вечора. І коли дує вітер, особливо, а він на пляжі дує, напевно, завжди, Досить холодно, от мурашки. Але терпимо. Ну і ще плюс пісок холодний. А коли холодно в ноги, холодно все тіло. Температура повітря опустилась вже десь до 14 градусів, і ми 10 хвилин думали, іти купатись чи ні. Ну і все-таки наважились. Що, let's go? Ми вже пройшли метрів 70 і, в принципі, ось тут чуть нижче пояса. Вже он місяць досить таки темний. Повертаючись додому, ми випили по чашці кави і закінчили вечір прогулянкою по вечірній Ларнаці. Атмосферне містечко з аутентичними вузькими вуличками, заворожуючою стародавньою архітектурою. І все це переплітається з гучною курортною набережною. Наш другий день ми почали з відвідування мечеті Хала Султан Теке, яка розташована на окраїні Ларнаки, є першим головним місцем ісламської релігії на Кіпрі і однією з найшанованіших святинь мусульманського світу загалом. 20 градусів, другий день. По прогнозу максимальна за сьогодні температура це 21. Ще 10 ранку і вже повноцінно хочеться прям скупнутись.
Ну, але дуже жарко.
Підсумок можна вже поставити, що початок навіть березня це не то, що нормальний, а це прям ідеальний період.
Тому що потім, мені здається, дуже жарко.
Якщо подивитися острів, а якщо іменно, знаєш, купатись на пляжі тільки покажу, то десь, думаю, квітень і вже можна.
Ну, то пізніше, звичайно ж. Там, ну, кінець квітня, щоб прям купатися.
Далі на черзі в нас оперативний візит в Лімасол. Це місто на півдні Кіпру, на півшляху між Ларнакою і Пафосом. Атмосфера тут відрізняється від попередніх міст. Кинулись в око брудні вулиці, помальовані в графіті майже всі стіни, але тут це чомусь не сприймається негативно, а все лаконічно вписується і створює свій унікальний шарм. Який активний відпочинок ми б не вибрали з таким чистим і гарним морем, як на Кіпрі, ми мусимо провести і сьогодні хоча б одну годину на пляжі і покупатись. На цей раз ми вибрали кам'янистий пляж.
Что большое?
Хороший, хороший.
Нельзя.
Ну це з тих випадків, коли якби так холодно, що ти не відчуваєш холоду. Воно просто...
Так, воно слишком холодно.
Ну что, надо пойти выйти из машины купить, да, или как?
Угу.
Второй век до нашей эры.
Це дуже давно.
Это очень давно, это очень старый театр. Значит, он построен был древними греками, потом неоднократно переоборудовался древними римлянами. Тут сюда вмещалось 3700 человек.
3700.
Да, ну раньше, сейчас не знаю. Можно посчитать, конечно, плюс-минус. Но что интересно, это то, что ну, он пришел в запустение в эпоху Средневековья, а обнаружили его только в середине 20 века. То есть он совсем свеженький, эти археологи по случайности его нашли. То есть он, короче, 5 веков был закопан. Поэтому,
Ми ж на горі, на холмі.
ну,
Як, під чим він тут був закопаний?
тут был еще, наверное, холм какой-то, не знаю, из мусора просто. Ну, чего нет. Ну, вон, смотри, он напротив такой же холм. Там же тоже, если его раскопать, может быть, что-то будет.
Ну, це круто.
Вот. И он является действующим. Тут проходит, ну, освещение, если видно.
Ага.
И тут проходят спектакли по мотивам пьес Совкова, Аристофана.
Тут? Зараз проходять?
Да, и музыкальные концерты тут тоже организуются.
Клас.
А бачите, прожектори стоять?
Мгм.
Служить місце, яке побудували 2200 років тому і зараз для практичних цілей.
Да.
Тож зараз ще більша цінність, бо прийти сюди на якийсь концерт. А немає якогось концерту сьогодні?
Да. Можешь сделать.
Ні, а вдруг вечірком?
Дами і господа.
Я танцюю східні танці, Даша high heels, Артур народні танці.
Народні танці вмієш?
Ну, 9 років.
Я ще
А, кстати, станцуйте что-то. Давайте гопака вместе.
Далі ми направились до каньйону Авакас. Щоб встигнути туди засвітла, я гнав як міг, бо, кажуть, це дуже живописне місце, де можна незабутньо погуляти поміж різноманітних скельних порід. Але по дорозі наша надія встигнути в каньйон затухла через неймовірний захід сонця біля відомого саме через це Сію Біч Бару. See You Beach Bar. Кафе, бар з найкрасивішим видом на море. І ми просто проїжджаючи випадково в дорозі на ущелину Авакас. Напевно, зараз наблюдаємо один з найкрасивіших заходів сонця в своєму житті.
Ми доїхали в Пафос, було вже пізно, і більшість місць, які ми б хотіли відвідати вже в цій годині, була недоступна. Тому після двох мегаінтенсивних днів на острові Кіпр ми з приємною втомою закінчуємо цю подорож в місцевому закладі з бажанням побачити більше, але вже наступного разу.